Розглядаємо комплектність пилососа бездротового акумуляторного вертикального Rowenta модель X-Force Flex 13.6. Акцентую увагу на цій цифрі 13.6, тому що саме ці моделі виготовлені безпосередньо у Франції. Тобто це модель французької збірки. Інші моделі 14.6, 12.6 збираються в Китаї. Тому я її, власне, і купив. На заміну моєму пилососу Керхер, який, на жаль, за 3 роки не витримав битви з котами нашими. З їхнім хутром, вірніше. На самій коробці ми бачимо коротеньку інструкцію по збиранню пилососу із різними насадочками. Ну і переходимо, власне, до комплекту. В комплект входить інструкція. Коротенька, <clears throat> мабуть, гарантійний талон, рекламний буклет. Rowenta пропонує якийсь сюрприз, подарунок. І об'ємна, хоча насправді на одній мові вона буквально там займає 2-3 сторіночки, на українській мові вона також є. І ще один якийсь рекламний буклет із пересторогами. Комплект і сама коробка складається з двох поверхів. На першому поверсі знаходиться <clears throat> нога. На відміну від пилососа Керхер, нога виглядає значно міцнішою, надійнішою, кріплення міцні і встроєний тут вбудований повітропровід. Щітка, основна щітка, яка знову ж таки, на відміну від пилососа Керхер, виглядає надійніше і сама щітка <clears throat> масивніша, на відміну від поролонової, яку мені продавав продавець Керхера як щітка від тварин. Вона досить легко розбирається, просто підпружинений такий підкруточка, підпружинена підкруточка і витягується. І вставляється точно так же, опускається кільце і, власне, все. Тобто її легко чистити, коліщата не забиваються грязюкою і пилюкою, і також легко знімаються. Фішка цього пилососа також це миюча щітка. <clears throat> Доволі масивна і виглядає надійно. На ній є дві насадочки кругові на наліпках, які крутяться і, крім того, що миють вологою, ще і шліфують чи стирають пил і інші пошкодження.
Ємність для водички знімається дуже легко і точно так же легко кріпиться. Ця сторона просто для краси, тут є перемикач режимів з водою, без води. Також підгофрований воздуховід. Сподіваюсь, буде працювати довго. У комплект до щітки також йде ще дві додаткових насадочки. Одні з них м'якші ось ці, а ті більш грубі. Тобто, мабуть, для шліфування різних поверхонь. Ну і інструкція по щітці. Якщо відео набере достатню кількість переглядів і лайків, то я зроблю відео по використанню кожної із цих щіток, а в особливості водяної. Також ця щіточка, яку продають як щітка від тварин, вона також легко розбирається, виймається від затвора валік. Ця щіточка також, мені сказали, дуже цікава, тому що сама конструкція вала зроблена таким чином, що він злегка вібрує і вибиває, наприклад, матрас, якщо ви пилососите. Тобто, крім того, що він збирає пил, він ще і вибиває трохи. Дві насадочки від пилу. І на цьому перший поверх комплектації завершений. Другий поверх більш стандартний, тобто це стандартна меблева щіточка. Кріплення для, ну, власне, база для реманента пилососного, тобто для всіх насадок. Вставляється в пази, заклацується і кріпиться на стіну. Хоч так, хоч так, сюди вставляються різні насадки. Зарядний пристрій. <clears throat> Акумуляторна батарея. Вона знімається і, відповідно, її можна заряджати як звичайний гаджет. Запасний фільтр, який мити можна. Насадка для щілин. Та-дам! Бластер. Сам пилосос з двигуном і контейнером для пилу. Він значно легший за такий же самий агрегат інших моделей. Тобто це полегшена конструкція і таким чином ним більш зручно, власне, пилососити. У ньому зручний контейнер для пилу ось такого об'єму, тобто дуже просто відкривається. Ну, стандартна конструкція насправді. У цьому контейнері є циклон, знову ж таки, стандартної зборки. І в циклоні є ще фільтр, який дуже легенько виймається, той, що я вам показував, ще один у нас в комплекті запасний. Прокрутили, вставили, циклон вставили.
Досить просто. Ще одна фішка цього пилососа — це дуже легко виймається фільтр тонкої очистки і точно так же вставляється. Він також миється, на відміну від інших моделей, які вироблені в Китаї. І дуже легко закривається. Ось по міточки, навели на міточку і закрили. Ось, власне, така комплектація пилососа. Зараз ми спробуємо його швиденько зібрати із стандартною щіткою і подивимося, що з цього вийде. Під'єднуємо акумулятор, в пази вставляємо, вийняли, вставили ногу, вставили щіточку. Тепер дивимося на дисплей. Він дуже цікавий і інформативний. Можна ставити автоматичний режим. Можна перемикати на інші режими. І на максимальний режим. Якщо ми ставимо на автоматичний режим, то потім за допомогою ось цього курка додаємо потужності. Щіточка внизу із підсвіточкою. Ось таким чином вона працює. Як я говорив, якщо набере відео достатню кількість переглядів, ми покажемо іще, як працює водяна щітка.